Ти знову плакала через сумне відео з котиком в тиктоці? Або ти знову не кричала на свого хлопця через те, що він з'їв останній шматочок шоколадки? І ти останнім часом постійно дуже дратівлива, дуже емоційно нестабільна, і це трапляється кожного місяця протягом року? Але проходить кожен раз, коли у тебе починається менструація, то постій. Можливо, це не просто П М С, а П М Д Р. Дівчата, сьогодні ми поговоримо про психічне здоров'я вашої пісічки, а ви, чоловіки, якщо вам цікаво дізнатися про жіноче здоров'я трохи більше, то можете залишатися. Якщо ні, то просто можете пролиснути це відео. Але це була дешева маніпуляція, щоб ви залишились, тому сподіваюся, що вам всім буде цікаво подивитися це відео. Так давайте продовжимо. П М Д Р, або якщо дуже довго, це предменструально дисфорічний розлад. Звучить як щось дуже невідоме та незрозуміле, але насправді це розлад, який є зі спектру депресивних розладів. П М Д Р – це не просто коли ти зла, роздратована, це коли депресія буквально повертається кожного місяця знову і знову, і знову проходить, як тільки починається менструація. Цей стан можна описати як емоційні гойдалки, які з тобою відбуваються протягом одного року. Давайте трошки більше будемо розбиратися по симптомах, що ж це таке. Коли ми говоримо про П М Д Р, то нам важливо пам'ятати, що симптоми виникають в останньому тижні лютеїнової фази перед менструацією, зменшуються протягом кількох днів після початку менструації та зникають у фолікулярній фазі. Перед тим, як ми почнемо говорити про симптоми, хочу наголосити на тому, що ви не маєте ставити собі діагнози з відео в інтернеті. Якщо вам відгукнеться хоча б п'ять симптомів з того, що я зараз проговорю, то вам важливо буде звернутися до лікаря-психіатра, а потім, можливо, і до інших фахівців в сфері охорони здоров'я. Перший симптом – це такі емоційні гойдалки. Ви можете бути дуже веселою, а потім через декілька хвилин почати ридати і зовсім не можете розуміти, чому. Це не є нормальним. Це такі емоційні гойдалки, які характеризуються бажанням когось дуже сильно обійняти, а потім бажанням когось дуже сильно вдарити. І це насправді продовжується якийсь час. І це дуже-дуже заважає жити. Другий симптом – це така дратівливість або гнів. Ви стаєте дуже конфліктною людиною, вам хочеться постійно сваритися, ваша подруга вас не любить, ви хочете їй про це сказати, і ви починаєте з нею сваритися. Третій симптом – це депресивний настрій. Постійне почуття безнадії, самознецінення, вам хочеться просто зникнути з цього світу. Вам здається, що ви робите постійно недостатньо. Ви недостатньо розумна, недостатньо гарна, недостатньо працюєте багато. Тобто ви все робите недостатньо.
Четвертий симптом – це високий рівень тривоги, напруженості або внутрішнього збудження. Ви можете мені написати: блін, та ці симптоми є у кожного, чому це розлад? Насправді, дійсно так, всі ці симптоми можуть бути абсолютно у кожної людини. І це є нормальним. Так, ми також всі себе знецінюємо, ми також всі тривожимось, коли у нас виникають проблеми, але ці емоційні гойдалки, які відбуваються у дівчат з цим розладом, вони настільки нестабільні, що це вже викликає дуже сильний життєвий дискомфорт. Ще, окрім цього, можуть виникати інші симптоми, які також можуть порушувати життя. Наприклад, зниження інтересу до звичних активностей, таких як робота, навчання, друзі. Вже не хочеться піти на каву з подругою, хочеться просто полежати вдома та подивитися серіал. Але і серіал не вдається подивитися, тому що з'являються труднощі з концентрацією уваги, хочеться лише тільки проклацати весь сюжет. Бо хочеться почитати книгу, але й на книгу нема сил, тому що виникає втома та брак енергії. Також змінюється апетит. Хочеться або сильно переїдати, або навпаки до їжі взагалі не тягне. Потім виникають порушення сну. Ми взагалі не можемо спати або спимо дуже-дуже багато. Потім з'являється страх втрати контролю і постійно хочеться ще більше все контролювати. Підвищується тривожність і на фоні цього це ще все забарвлює здуття живота, збільшення ваги і головні болі, ну і інші соматичні симптоми. Важливо пам'ятати, що П М С – це коли ви просто з'їли шоколадку та пішли поплакали в ванні. А П М Д Р – це коли ці симптоми загострюються в десять тисяч разів, і це вже схоже більше на депресію, ніж на звичайні перепади настрою, які бувають у жінок під час менструації. Важливо пам'ятати, що симптоми предменструального дисфоричного розладу закінчуються, як тільки у вас починається менструація, і вам вже не хочеться кинути свого партнера і скинутися з краю кроваті. Так що ж з цим робити? Просто не накручувати себе – це не допомагає. Так, якщо ви помічаєте у себе ці симптоми, то зробіть ці дії. Перше, що ви можете для себе зробити, це почати вести щоденник симптомів. Друге, що ви можете зробити, це звернутися до гінеколога або психіатра. Третє, що ви можете зробити, це виконати рекомендації психіатра чи гінеколога. Далі фізичні вправи, медитації, життя без токсичних людей поряд. Це важливий пункт, насправді, для людей, у яких є П М Д Р. А також ви можете звернутися про допомогу до психолога чи психотерапевта і впоратись з цим. Тож, якщо ваш менструальний цикл – це кожного разу якийсь емоційний екшен, то це не окей, і вам потрібно звернути на це увагу. І завжди потрібно пам'ятати, ви у себе єдина, і ви можете самостійно піклуватися про себе. Це дуже важливо.
Оскільки ви головна героїня свого фільму, вам потрібно додати ще одних персонажів: це серотонін, йога і гарний фахівець, який допоможе вам з цим. А ще, якщо у вас є партнер, то ви можете пояснити йому, що з вами відбувається. І чоловіки, якщо ви додивились це відео до кінця, так, то ви можете просто дізнаватися більше про це і допомагати вашим партнеркам чутися добре. А якщо вам сподобалось це відео, то можете ставити лайк, написати коментар, можливо, у вас є П М Д Р, або, можливо, у вас є щось схоже, або ви стикалися вже з цим з таким в житті. Так, то діліться цими історіями в коментарях і як вам дізнатися про психічне здоров'я вашої пісічки. <laughs> І до зустрічі в нових відео. Па-па!